Друзі, привіт! Я думаю, що дуже важливо вам записати відео, що робити продажнику, щоб не вигорати. У мене були ситуації, де я на початку війни працював 40 днів без вихідних, не було кому мене замінити і тому подібне, вигорів я конкретно. Але після цього я, до речі, я ходив по лікарям, здавав всі аналізи, там, приймав вітаміни, по аналізам все класно, вітаміни п'ю, і результату нема. І все одно якась хронічна втома була, і, ну, скажу, що на роботі воно теж, на роботу воно впливало. Тому зараз вам даю інструменти, щоб у вас не було таких факапів. Перше, фіксуй маленькі перемоги, це харчує мозок позитивом. Дуже важливо прописувати ці маленькі перемоги. Взагалі, якщо чесно про цей інструмент, скажу так. Щоденник перемог – це дуже крутий інструмент, але треба писати реальні перемоги, які в тебе були. Ти пройшов день, ти ввечері записав свої перемоги, не висасуєш їх з пальців, не вигадуєш там щось собі, там зробив допродаж, там, але ну, банальну якусь не треба писати, а реальні якісь перемоги, якщо ти пишеш, то воно дуже сильно тримає в тонусі, підкріплює самооцінку, самоповагу. Це дуже потужний інструмент. Друге, рухайся. Немає можливість робити це на роботі, роби це після або до. Коротше, реально, якщо ти менеджер з продажів і в тебе сидяча робота, ну, дуже важливо, щоб ти до роботи ходив пішки максимально там. Після роботи вийди на одну зупинку раніше і просто її пройдись. Просто пройдись, подихай свіжим повітрям. Просто банально 10 хвилин ходьби дуже сильно впливають на тебе. Це дуже важливо. Фізичні рухи. Якщо ти робиш зарядку зранку, це взагалі топчик. Це супер. Якщо ти ходиш до спортзалу, це теж, це взагалі крутяк. Ти як Стівен Сігал. Наступне. Обмежити негатив. Це саме важливе, і за чого ми частіше за все вигораємо. Я за собою помічав і за іншими, що забирає всю енергію позитиву, яка нам допомагає рухатися, коли ми працюємо там дуже багато. Перше, TikTok, новини Telegram і люди з реактивною моделлю мислення. Все це висмоктує енергії і забирає силу на відновлення. Ну, реально, це, коротше, якщо ти приходиш з роботи і починаєш там заходити в Telegram, і там, ну, всі читаєш новини про війну, там ті загинули, там прильот, там ще. Коротше, воно, емоційний стан твій буде падати вниз, і відновлення твоє погіршується. Коротше, якщо ти на позитиві, ну, реально, краще заміни TikTok, оце весь Telegram і реактивних людей. Так, я розумію, реактивні люди, вони були і будуть, З реактивною моделлю мислення. Вони були, будуть, так, це просто це частина нашого суспільства. Але рекомендую замінити взагалі хоча б TikTok і новини, які напитують тебе негативом, на спорт, книжки, сон, щирі розмови. І плюс від мене ще лайфхак реально працює. Ну, я на собі його перевірив. А це від мене перегляди гумористичних відео або мемів на будь-якій платформі. Навіть той TikTok, просто не читай звичайну стрічку, а відкриваєш пошук, смішні відео, коротше, все, смійся, наповнюйся позитивом, воно заряджає, воно прискорює твоє відновлення. Коротше, це як ключик для мене відновлення. Може, не у всіх працює, а декому достатньо, до речі, от реально, хто багато вигорає, ще допомагають домашні улюбленці. Більше всього собаки. Реально крутий інструмент. Я взагалі знаю, що навіть військових, які повертаються з полону, в яких знищена психіка, їм влаштовують собакотерапію. І це допомагає їм відновити психіку. Собаки там роблять, виконують різні команди, там за цю печеньку, там купила на 20 гривень того печива для дресування собак, так, і вона вже робить просто там ці команди, воно щирі емоції, які дарує собака, це дуже круто, воно відновлює психіку. І це реально практикують на полонених з Азова, це я знаю. Ще такий лайфхак, як я робив, я ходив просто до знайомих, у яких дві собаки, коротше, і просто набрав на 15-20 гривень того печива, там такий пакет виходить того печива, що півгодини вони мене розважають, коротше.